Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Сьогодні буде надзвичайно цікавий випуск. Сьогодні я готую не вдома. Я знаходжуся в одному з медичних центрів Національної гвардії України. І сьогодні мені покажуть, як готувати справжні полтавські галушки. З нами шеф-кухар реабілітаційного центру Марина Борисівна та пані Наталя. Вони мені будуть допомагати і показувати, навчать мене готувати справжні полтавські галушки. Я сьогодні готую не вдома, тому я обов'язково одягаю шапочку, тому що ви ж знаєте, що все має бути гігієна понад усе, тому волосся ми прибрали. Ну і показуємо, як ми це все готуємо. Продукти, які нам потрібні, це борошно, це в нас олія, так, аби змащувати стіл, та це кефір, правильно? Кефір, сіль, сода, це в нас що? Оцет, мабуть. Оцет, так, олія, зелень і тут у нас що?
І начинка з м'ясом.
Начинка з м'ясом. От і всі, в принципі, нам продукти, які потрібні. Так, я зараз відходжу в сторону, тому що пані Наталя, вона в нас майстер замішування тіста полтавських галушок. І зараз все ми будемо тут робити, показувати. Обов'язково записуйте, зберігайте собі цей рецепт, тому що це найсмачніший рецепт полтавських галушок. Пані Наталя, розповідайте, що ж потрібно і яке тісто ми замішуємо.
На пів літра кефіру, пів чайної ложки солі, чайна ложка соди, погашеної оцтом, і замішуємо тісто.
Так, додаємо сіль до кефіру.
Сіль,
Це в нас сода.
чайна ложка соди, погасити оцтом.
Ага, гасимо оцтом. Ви уявляєте, як наших хлопців, наших захисників тут годують смачно?
Тут додаємо борошно.
Так.
Борошно просіяне.
Просіяне, так. Угу. Ви через сито, так, просіюєте?
Да.
Угу, так. Яке в нас тісто має бути? Рідке, напіврідке, як напіврідке, так?
Ну, не на пів.
Виявляється, це дуже просто готувати і не займає абсолютно багато часу. Насправді, щоб зліпити такі полтавські галушки, це скільки? Ну, півгодини часу, так? Потрібно. Якщо невелика порція. <laughs> А якщо для цілої Національної гвардії України, для всіх хлопців, то це займає чимало часу.
Ви рано встаєте, як починаєте свій день?
П'ять ранку.
О п'ятій ранку, так? І з чого починається ваш день? Замішування?
Ні, з фаршу, котлет.
З фаршу? Правильно, бо хлопці люблять м'ясо. Так, Марина Борисівна, а що сьогодні у хлопців в меню?
Е, Сьогодні в меню суп вермішелевий та картопля з жареною рибкою.
Угу. Салат.
І салат вінегрет.
Так, друзі, ось такої консистенції має бути тісто для галушок. Не рідке і не занадто густе, не забите тісто, правильно ж?
Так.
Далі ми змащуємо руки олією. Це для того, аби тісто не липло до рук. І робимо ось такі кульки. Ось такі кульки. Далі ми вставляємо кульки м'яса всередину. Там м'яско вже перекручене з цибулькою. Ой, а можна я зроблю одну таку полтавську галушечку? Можна?
Будь ласка.
Будь ласка.
Ось так вони професійно. Ой, лишіть мені одну кульку, я зроблю. <laughs> Так, я так професійно, звичайно, не вмію. Ви ось так, да, берете?
Ви берете все в жменю і видавлюєте.
Все в жмень. Ой, ні, я так не вмію. <laughs> У мене... О! Так, ну, друзі, вибачте, я не професійний шеф-кухар. Але ось така галушечка в мене вийшла. Хочу нагадати, що насправді кожна жінка може приготувати в себе вдома ось таку смакоту. Так, є. І я кладу кульку, кульку м'яска туди. Так, далі, і що ми робимо? Ага, ось так завертаємо.
Завертаємо.
Завертаємо. Так, ну, комусь попадеться непрофесійна галушка.
Просто трошки менше тіста.
Так, викладаємо сюди.
Посерединці буде ваша.
А так, всі будуть знати, по-моєму, видно. Так, друзі, зараз ми галушки будемо готувати на пару в такій спеціальній кастрюлі, так? Ну, щоб ви розуміли, кожна господиня може приготувати в себе вдома в кастрюльці на пару. Але я вам хочу показати, в Національній гвардії України є ось такий
Конвектор.
пароконвектомат. І ось тут готуються, мабуть, не, ми, мабуть, не тільки галушки, а парові страви для наших військових.
Парові страви. Багато було.
Начинка може бути абсолютно різною, може бути з м'яса, хтось полюбляє з цибулькою, зі шкварками, можете навіть всередину нічого не додавати, а зверху просто посмажити цибульку, шкварочки, все буде смачно. Але у мене одне питання, пані Наталя, а солодкі галушки є?
Солодке ми не готували.
Ні?
Вареники солодкі готуємо.
А солодкі? Я, я сьогодні придумала, думаю, може з маком готують, ні? Галушки полтавські не готували?
Блінчики зробимо завтра.
Млинці, так? Так.
Будуть.
Клас.
Зараз ми ставимо на пар.
На шість хвилин.
Будемо чекати шість хвилин.
Всього шість хвилин.
шість хвилин.
шість хвилин. Відкриваємо і подивіться, наші галушки вже готові.
А ваша сама найкраща полтавська.
А моя сама найбільша. Полтавська галушка справжня.
Змащую їх маслом.
Так, змащуємо маслом для того, аби вони не злиплися. Це вершкове розтоплене масло. Далі ми перекладаємо в тарілочку. Моя галушка, бачите, найбільша, вона трішки розлізлася, ну видно, що я професіонал в ліпленні.
Ми її от сюди на центральну.
Так. Так, це в нас соус. Тут у нас, пані Наталя, гриби.
Гриби, цибуля, часник, сметана і майонез.
Так. І майонез, ви казали, трішки майонезу, так. І поливаємо щедро.
Щедро.
Щедро поливаємо полтавські галушки. І зелень. І зелень. Зверху зеленю, так, посипаємо.
Да.
Угу. Все, друзі, насправді процес приготування дуже легкий. Це все зайняло е, півгодини, ну максимум півгодини. Готуються полтавські галушки на пару шість хвилин взагалі. Тобто, дорогі мої жінки, ви можете приготувати для своїх коханих чоловіків, для усієї вашої родини ось такі полтавські галушки на вихідні і поласувати. Ну що, друзі, пробуємо полтавську галушку. Моя десь тут посередині. А, ось вона, так? Я, можна я отак? <laughs> Тут багато соусу. Розрізаємо м'яско, ось воно всередині. І це...
М.
Боже, ну це надзвичайно смачно.
М.
Друзі, тож готуйте з задоволенням для усієї вашої родини. А я хочу нагадати, що сьогодні ми готували у реабілітаційному центрі Національної гвардії України. Дякую вам, Марина Борисівна, пані Наталя, дякую вам за те, що показали, розказали, як це все швидко, просто готується. Справжні полтавські галушки найсмачніші. Всіх запрошуємо, до речі, на Полтавщину. І обов'язково скуштуйте галушки. Завжди з вами М'ята.
І дякую вам, що нас, до нас завітали.
І вам дуже дякую. Дякую за вашу роботу.
Дякую, дякую.
Ви просто неймовірні. Дякую.
Всіх благ.